Поки є світло, я навожу порядки у бабулі тут. А що каже? Да. Всі каструльки, все повитягав, все дозволено. От ще не справляюсь до кінця. Каже, щось у тебе тут непорядок. Да. Сьогодні рано встав, зовсім рано. Ой. Ага, і кришечку. Ось так. Каже, я все дістану все і поскладаю все. Ну, накривай каструльку, накривай. Накривай кришечкою, накривай. Давай, накривай кришечкою. Отак. Молодець. Ага. <laughs> Назад. Назад. Ну, такий у нас ранок. Ага. Хазяйка. А я вчора робила пастилу, ну не досушила. От бачите, я... Мама моя, ой! Двічі по 2 години. І вирішила ще досушити. Включила. Ось. Буде смачна. Да? Що ти, каже, там дивилася? А мені не показала. Ой, у нас тут дзвон, перезвон. Не дає мамі спати. Святі книжечку читає. Да, то Люся подарувала книжечку. Правда, вона ще для нас ну, не підходить, але ми дивимося картинки. І там на зворотньому боці там пташечки, да? Пташечки. Поскладав хлопчик каструлі, закрив шкаф. Хто там? Дітки, лялі там. А переверни на другий бік. Переверни, подивимось. Не можеш тобі допомогти? Давай допоможу. Давай. Давай. Отак, тут є пташечки, дивися. О, і зайчик, зайчик, приг, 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 приг. Зайчик, скок, скок, скок. Удок. Пташечка. Бачиш, скільки там пташечок? Багато. І зайчик. Де зайчик? Покажи зайчик. Покажи зайчика. Покажи.
Десь магнітики подівали. Віка зняла, каже, надоїло. І в кульок зложили, а куди? Може б ще грався. О, куди йду? Кудись іду. Куди? Ай, Боже, Фендюшка, хороша, хороша Фендюшка. Раніше він прям за шерсть її хватав, а зараз гладе. Отак. Хороша. Хороша. Ой. Це треба бачити тільки. Боже мій. Хвостик, хороший хвостик. Хороший. Коли ж ми ту сосю вже перестанемо сосати? Та хоча мої діти, Саша, здається, до 2 років чи до 2,5 навіть уже балакав, а соску просив. О, будем грати, скажи. <laughs> Тіка. Сам поскладав трішки. А це той інструмент, що я килимки чищу. Він зламався, але там пластмаса, то я лишила, думаю, я буду новим чистити, а він мені буде допомагати. Ось так. А, то не туди, Святік. То до твоїх цяцьок. Пальчики обережно. Так, будемо витягати. То склав, а тепер витягати. Отак. У цій каструльки ми тобі варимо кашку, рис, маночку. Ой, ти не даєш мамі трішки відпочити. Ох і зайчик. Хазяїн листочки змітає. Вийшов, забрав мамину зубну щітку і Фенді гуляє. Мама поїхала і каже, там холодно, там мороз. Кажу, да? А вона каже, ну ні, +3, ну холодно. І ось взяв віник, поки оце ми взувалися. Попробую у нього забрати. Ой, треба сьогодні воду перекрити. Ага. Ой, ні, ні. Тільки не те. А де авочка наша? Пішли.
Пішли подивимося, може там сірий прийшов. Пішли. Га? Пішли, от молодчина. Пішли. Ні, в затишку, де сонечко, то нічого. А де вітерець трошки, то так, немає сірого. Ну і ладно. Так ось Фенді пішла гулять. І ми гуляємо, да? Ава гуляє, да. Ми потопаємо, а потім поїздимо в колясочки. Віка скаже, коляску забрудните, але ми не йдемо на дорогу, ми тільки по стежечках. Ой, щось там. І рукавички не захотів одягати. Може, пішли точно, що зразу поїздимо? Угу. Отак віничком метуть, правильно. І що це було? Ти всівся на віничок? Вставай, вставай. Отож, одна рука зайнята. Пішли рукавички вдівати. Пішли. Ой, встав. Молодець. Отак. Все, пішли. А де Фенді? Нема? Де Фенді? Нема? Авав, іди сюди, кажи. Авав. Ой, яка красота, коли ти приїжджаєш. Бабуля нічого не робить і не думає, яку б собі роботу знайти. Бо моя робота – це ти. Опа! Вставай, вставай. Ой, Боже, беру, беру. Фенді, гуляй ще, трішки гуляй. Ну, поїдемо за двір. Тут віник же забрала, і я капризулькаю. Да, Святик? Да? Як же? Де він, той віник? Пішли на вулицю, пішли? Пішли на дорогу. А він хай стоїть. Ага. Дивися. Опа! Поїхали. Ту-ту! Без віника, без віника. Ось так. Опа! О! Опа! Я вчора тут ще донесла кирпичів. Ну нічого, так трамбується, сюди можна ще додати. Ну це вже потім. Уже. Ну що таке? Святику дать сосю? Дать сосю? Дать сосю? Дать, щоб ти не плакав. І покатаємося, поїдемо. Сонечко. Нічого, що +3 годину можемо погуляти, да?
Да? Там Міша? Там Міша, да? Вийшов Міша. І ми приїхали сюди. А? Да, Міша. М? Бачиш? Така його доля. Головне, не голодний. М? Міша. М? Яке в нього хутро. Да? У, який Міша. Гарний? Гарний Міша? Святік, да? Гарний? Каже, а що ви без гостинця прийшли? Я бачу, ти там он кашу їв, розкидав. М? М? Міша? Міша, ну поїхали. В мене ручки щось змерзли. Вже +6. Ну, а так, зябко трішки. Ну, що ти за нами скучила? Та ми ж недовго гуляли. <laughs> Тільки зайшли. Нам треба віника. Ти бубух. Святік, бубух. Холодно, ручки в бабулі замерзли. Ну, годину ми погуляли. Да. Да. <laughs> Годину погуляли. Да? Ну, що ти той віник у рот береш? М? Кажи, ти ж Сосю не даєш? Ну, я, щоб ти балакав. А ця навколо нашої колясочки. Ой. Каже, пішли додому. Ой. Бубух? Бубух? Зараз дістану. Святік, бабуля дістане. Ой. На. На. Так? Щось все в рот тягнемо. Каже, щось у тебе тут непорядок, я зараз попідмітаю. Да? Ага, підмітаємо? Прийшов з віником. Да. Давай будемо роздіватися, в хаті тепло. Це на дворі холодно. Угу. Помічник. Ти помічник? Так, пелюшку Фендіну. О, все, змів. Каже, непорядок. Зараз я поміняю їй пелюшечку.